Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про викрадені у ЗСУ 10 мільярдів гривень. Саме про таку суму наразі прозвітував міністр оборони Рустем Умєров. Це дані лише за 4 останні місяці внутрішнього аудиту відомства. Який саме період перевіряється, міністр не уточнив, але очевидно, що йдеться про часи за доби його попередника Олексія Резнікова. Умєров нагадав, що у грудні СБУ у взаємодії з Міноборони ліквідувала корупційну схему на придбанні боєприпасів для ЗСУ на майже 1,5 мільярди гривень. Це те, про що можемо говорити публічно. Попереду будуть ще новини, написав міністр. Очільник Міноборони зазначив, що відомство працює над новою архітектурою закупівель за стандартами НАТО. Їх здійснюють дві спеціальні агенції. Державний оператор тилу, який буде закуповувати тилове майно, зокрема їжу, одяг, пальне, та агенція оборонних закупівель, яка спеціалізується на закупівлі зброї. Її мають перезавантажити. Більш детально про розкрадання у Міноборони поговоримо з Артаком Григоряном, членом Громадської антикорупційної ради при Міноборони. Артаку, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Ваша рада працювала і за часів міністра Резнікова. Чи було вам і вашим колегам відомо про факти корупції на закупівлях?
Ну, ви розумієте, що факти корупції на закупівлях – це дуже така, як це сказати, велика тема. Я думаю, що кожній людині, яка так чи інакше зустрічається або з військовослужбовцями, або з Міністерством оборони, або з будь-якими іншими міністерствами, їм відомо про те, що в Україні у нас існує корупція. От. І тому про деякі факти нами було повідомлено. Але ми повинні також розуміти, що зараз, після того, як пан Умєров, публічно каже, і агенція з державних закупівель, оператор тилу і так далі, то ці агенції зараз повинні створюватися по новим принципам. У нас, як у громадської антикорупційної ради, буде на цьому тижні, не буду казати, коли, зустріч із заступниками Міністерства оборони, також з керівниками цих закупівель, де ми будемо більш детально в черговий раз обговорювати, які стандарти це повинні бути. Там вже дуже багато деталей, тому що, розумієте, що від того, як ви, наприклад, забезпечити правильно технічні умови для того, ті чи інші постачальники можуть або не можуть брати участь в тих чи інших закупівлях. Тому зараз от пост міністра оборони, я вважаю, що, знаєте, це, в принципі, правильно, що ми повинні сконсолідувати суспільство і, в принципі, сказати, що от була якась дата, якась грань минулого міністра, минулого міністерства керівників, які сталися в минулому, а зараз ми з нового року, з нової сторінки вже більш прозоро будемо закуповувати. Якщо ви, це моя думка, що, в принципі, це залежить від часу, який пройшов, тому що це зміни, які були не за останні 4 місяці, це зміни, які були впродовж цього нашого повномасштабного вторгнення. І через те, що на початку повномасштабного вторгнення ми закуповували зовсім по-інакшому, ми закуповували через прямі закупівлі, тому що у нас не було часу на це. Потім була створена окрема агенція, десь 15-20 людей, які вирішували постачання. Зараз це вже окрема агенція, яку очолює там Арсен Жемалетдінов, Пікузо, хоча зараз ми в п'ятницю подивимося, з ким ми саме будемо зустрічатися з агенцією оборонних закупівель, тому що там ще керівника нещодавно звільнили, точніше поставили його заступником, ну ми про це будемо говорити вже на цій зустрічі. От. Тому, знаєте, як подивитися на цю новину? Багато хто дивиться на неї з хорошої сторони, тому що, в принципі, ми розуміємо, що корупція є, і коли її можна знайти і подолати, чи це ДБР, чи це НАБУ, чи це там будь-які інші підрозділи, це завжди добре. І ми це завжди приємно. Ну, це хороша сторона. Це пост не про те, що як багато нас крали, це пост про те, що наскільки гарно діють наші зараз правоохоронні органи, інші органи, які борються з корупцією.
Угу. Це така детальний аналіз самого посту пана Умєрова, але ми все ж таки хочемо трішки розібратися в деталях. От які саме кейси, може ви допоможете, які саме кейси розкрадань з відомих та оприлюднених, так, про які ми знаємо, увійшли до цих 10 мільярдів гривень? Чи можете нам підказати? Ну, наприклад, оті самі сумнозвісні яйця по 17 гривень штука. Це у цих 10 мільярдах чи це інший кейс?
Для того потрібно детально розібратися з тим, що робила наша моніторингова служба. У нас нема ніякого звіту про те, звідки ці 10 мільярдів, тому я конкретно не можу сказати. Я не думаю, що це включно з яйцями по 17, які так ми любимо говорити. І я вважаю, що навіть тут нема порток, хоча може і є.
Але ви можете слідкувати за нашою діяльністю в Фейсбуці, тому що, наприклад, по курткам у нас скоро повинен бути звіт. У нас в рамках громадської антикорупційної ради була створена група, яка розібралася з цим кейсом, і ми повинні написати, точніше, пан Віктор Кутковський, який є секретарем і очільником цієї групи, повинен написати звіт. От, і там вже детальніше можна сказати. Якщо я не помиляюся, те, що я чув від пана Віктора, то там є ті куртки, вони, ну, ми здавали їх на тест, на експертизу, от, і до них є зауваження з боку експертів, от, до їх якості. Але це також ми повинні розуміти, що, наприклад, однією із таких вимог внесків нашої ради було те, що ми також спільно з Міністерством оборони, тому що це не можна сказати, що це хтось одна людина чи одна рада робить. Ми поновили наказ, згідно якого зараз можна перевіряти будь-який одяг в будь-який момент. До того це було коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас не було на цього часу, і нам потрібно було купувати все, що завгодно, за будь-яку ціну, і через це багато дуже скандалів, і ті прямі закупівлі, прямі контракти, які зараз є корупційними, але на той час кращого виходу міністерство не знайшло, не захотіло, або це були актуальні якісь причини, це кожен може робити свої висновки там. От.
Угу.
А зараз вже можна перевіряти цю куртку, взяти один екземпляр, привести її в експертизу, сказати, що ні, нам вона не підходить, і тоді давайте робити нові куртки. Ну, наприклад.
Про куртки, Артаку, я маю тут уточнити.
Є.
Чи випадково не йдеться про родину Гринкевичів, які саме нібито куртки і закуповували для Міноборони, і вони таки були поганої якості, якщо вірити журналістам-розслідувачам, і вони були доставлені пізно, не влітку, як потрібно було, а восени. Це про ті самі куртки йдеться?
Ні, зараз я кажу про куртки, які були, про останній наш закупівлю з Турції, яка була пов'язана з народним депутатом від «Слуги народу», я пам'ятаю. От, про цю новину, яка зараз обговорюється всією країною, в принципі, я думаю, що тут всі якісь висновки робить, вони очевидні. Видно, що у нас є люди, які не розуміють, що ми зараз зараз повномасштабна війна з Росією, і що нам не треба якось, я не знаю, їздити на ВІП потягах чи закуповувати і там по 20 тисяч гривень карток знімати. Хоча для мене, наприклад, дуже якось странно звучить, що люди можуть 140 мільйонів, чи скільки там було, по 20 тисяч гривень знімати. От. Але все одно ми розуміємо, що корупція є, і клас, ну, тобто в цей кейс, він один із багатьох кейсів. І класно, що Про нього писав. Ну, тобто для нас цей кейс вже трьохмісячної давнини. Наскільки я пам'ятаю, ми десь 3 місяці тому, просто зараз він вийшов через журналістське розслідування таким гучним. Але для того треба писати, для того треба ця агенція закупівель, яка повинна чітко казати, що, наприклад, закуповувати, ну, наприклад, ця фірма, про яку ми кажемо, да, вона ж будівельна, ну, не може будівельна фірма постачати куртки, ну, наприклад. Як це зробити, це обговорення вже от конкретно ти обговорюєш з експертом міністерства і так далі, як прописати в технічних умовах так, щоб на наш ринок, щоб виходили ті, хто шиють саме ці куртки. Ну, наприклад, я не знаю, там будь-яка фірма МТАК, наприклад, яка нещодавно зазнала пошкоджень. От. Але якщо виходить фірма МТАК, то повинні зробити якусь безпекову гарантію, дати їм, що до них не прилетить, тому що ми хочемо, щоб все ж таки було більш відкрито.
Угу.
І, наприклад, в такому случаї, в даному разі ми повинні закрити їхню адресу, наприклад, офіційно. Хоча ми теж зараз в багатьох реєстрах ці адреси є, і це теж є маленькою проблемою з захистом закупівель і так далі, і так далі. Тому що дуже багато таких маленьких деталей. От. Але ми повинні розуміти, знову ж таки, що основа – це прозорість, основа – це відкритий ринок, коли молоко ми покупаємо у компанії там Галичина, наприклад, яка всім відома, а куртки і там, не знаю, одяг у компанії, яка всім відома, а не юридичну адресу, якої офіс там десь в якомусь бізнес-центрі, і вона закуповує все. Ну, це, очевидно, корупційний ризик, і для того ми і говоримо, щоб оці всі ризики прибрати.
Угу. Артаку, якщо ми вже заговорили про цю сумнозвісну родину, то я додам для глядачів, напевно, ви вже теж знаєте про це, що саме сьогодні Міноборони заявило, що розриває усі контракти з компаніями цієї львівської родини, яка насправді займалася будівельними роботами, як ви влучно зазначили, але потім на початку війни зайнялася доставками для ЗСУ. Я, власне, і хотіла вас питати, а чи є механізм як упередити, щоб такі Гринкевичі не діставалися до годівниці Міноборони, але от вся ваша відповідь, вона попередня, вона, власне, і була присвячена цьому. Найголовніше, щоб цей механізм таки запрацював. Але ще хочу уточнити, якою може бути остаточна сума розкрадання. От пан Умеров у своєму пості зазначив, що ще будуть новини. Тобто це не кінець аудиту і це не остаточна цифра 10 мільярдів гривень. Ми сильно, врешті-решт, здивуємося?
Я хотів доповнити минулу відповідь, сказати про те, як зробити так, щоб такі сім'ї не могли закуповувати одяг, наприклад, для ЗСУ. Наприклад, одною з таких ідей було про те, що провести таку, ну, як журналісти, да, наприклад, ви приходите на прес-конференцію, вам є акредитація на те, чи можете ви потрапити на цю прес-конференцію чи ні. Можна зробити таку ж акредитацію для постачальників, ми це теж обговорюємо, там свої суперечки, свої плюси і мінуси, які є. От, наприклад, це може бути одним з таких наступних реформ у Агенції оборонних закупівель. Про суми розкрадань, дивіться, я, наприклад, десь 2-3 дні розмовляв з французькими журналістами, які були в Одесі теж, і вони завжди питають про суму розкрадань, про те, що от ми говоримо з багатьма людьми в Україні, і вони вважають, що якісь величезні суми розкрадань зараз в Україні. От. Якщо ми подивимось в абсолютних цифрах, тому що ми, ну, зараз під час повномасштабної війни ми розуміємо, який бюджет за один день витрачається на нашу оборону, то це будуть великі кошти. Якщо ми будемо дивитися на процентне співвідношення того, як це було до того, як це зараз, я не думаю, що це буде, що ми здивуємося тим цифрам. Тобто це в рамках того, що люди не і суспільство, і, в принципі, наше і законодавство, воно не є ідеальним, і кожен день ми закриваємо якісь ці дірки в нашому законодавстві. І тому я думаю, що тут треба розуміти, як ви хочете, яку отримати відповідь. Якщо якусь про те, що все погано, тоді ми можемо говорити в абсолютних цифрах. 10 мільярдів – це для будь-якої людини величезний кошт. Ну, і вона каже, як можна 10 мільярдів, тобто скільки це FPV-дронів і так далі, і так далі. Але коли ти в системі, ти розумієш, які кошти внутрі Міністерства оборони, скільки коштує один снаряд і так далі, і все ти враховуєш це в процентному відношенні, то це вже ти дивишся на це з більш оптимізмом і з подальшим запровадженням агенції, тому що ми вже рік, як сподіваємося, що вони будуть працювати. На жаль, кожен там місяць вони відкладають свій запуск. Ну, в принципі, вона вже запущена в грудні, наскільки я пам'ятаю, були перші закупівлі. От. Але ж тоді, коли вже 100% всіх закупівель будуть проходити через неї, і коли всі і методи та принципи будуть удосконалені. От.
Я дуже дякую вам за поміркований аналіз. АРТАК Григорян, член Громадської антикорупційної ради при Мінобороні, був на зв'язку з Live Studio. Нагадаю, говорили про пост пана Умєрова, міністра оборони, про те, що за 4 місяці внутрішнього аудиту було виявлено розкрадань на 10 мільярдів Гривень. Думаю, що будуть не тільки новини, як пообіцяв пан Умєров, додаткові щодо цього аудиту, а будуть також і деталі, на чому саме розкрадали, хто це робив. І думаю, що потім будуть новини від правоохоронних органів у вигляді відкритих кримінальних справ. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся на 7 каналі.